Пане Вікторе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Давайте поговоримо про цю допомогу Ізраїлю. Ну, насправді багато було питань навколо цього, коли Ізраїль майже офіційно вступить разом із нами в війну проти Росії. Звісно, цього не станеться, принаймні зараз, принаймні так от відкрито. Але допомога дійсно є. От про останню допомогу з безпілотниками воювати. Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, це не пряма допомога від Ізраїлю, це прихована допомога через Польщу. Про цю допомогу ми знаємо вже другий місяць. Вона була придбана польською фірмою. Ізраїльтяни говорять, що вони передбачали, що вона може бути передана Україні. І просто так, <laughs> будемо казати, примружилися. Не закрили очі, а примружилися. І поляки справді передали нам цю систему, і вона активно зараз використовується. Ці приціли можна встановлювати на будь-яку техніку і на будь-яке озброєння від кулемета, ну, автомата, кулемета, зенітне озброєння. Ну, так, їх можна використовувати і на озброєння літаків. Вони діють справді за системою один постріл, одне влучання і досить ефективні. Але більше всього нас зараз турбує постійна контакт і співпраця з ізраїльськими спецслужбами на постійній основі, тому що нам потрібно розуміти, у нас з'явився новий ворог, це Іран. Іран досить потужний ворог, Ізраїль давно працює по ньому, має досить значні успіхи, розуміє цього ворога і надати інформацію про ті безпілотники і можливі балістичні ракети, які будуть використані по нас, і яка кількість їх може бути використана, як вони виготовляються, які в них є слабкі місця, це досить важливо для нас і для наших сил оборони.
Пане Вікторе, дуже часто ми чуємо, знаєте, таку фразу, що якщо щось повідомляється, то це означає, що як мінімум вже якийсь час точно відбувається ця робота, співпраця, або ми отримали ту чи іншу зброю. От, наприклад, президент України Володимир Зеленський, він заявив, що Україна почала співпрацювати з Ізраїлем у сфері розвідки та оборони. Це означає, що почала зараз? Це вже чи вже давно це відбувається?
Ну, контакти були завжди, будемо так казати. Просто не було політичної волі з боку Ізраїля. Тільки в той період, коли Ізраїль зрозумів, на якому боці, йому треба було визначатися, на якому боці вони стоять, і враховуючи політичну ситуацію в Ізраїлі, а в Ізраїлі вона досить така хитка, зараз при владі в Ізраїлі така, я би сказав, ліва коаліція, в яку входять в тому числі і частина представників арабського світу, які є громадянами Ізраїля. Тобто така незвична трохи конфігурація. І коли почалися заяви з боку правих сил про те, що вони точно почнуть допомагати Україні, в тому числі озброєнням, і ця коаліція зрозуміла, що треба приймати кардинальне рішення, і все ж таки прийняла, ну, і надала дозвіл на контакти, на передачу цієї інформації, яка важлива для України. Ви бачите, що представник Ізраїля був в Сполучених Штатах і там передавав інформацію по дронам, яка підтвердила наші висновки, що це дрони справді іранського виробництва. Тобто контакти були, і єдине, що вони справді були такі.
А поясніть, пане Вікторе, а поясніть, а для чого треба було передавати це Сполученим Штатам? В них що, своєї розвідки немає?
Ви знаєте, є спеціалізація. Якщо є можливість використовувати ізраїльську розвідку, то для чого паралельно використовувати розвідку Сполучених Штатів? Знаєте, це досить дивна ситуація, але так воно є в світі. І Ізраїль справді є партнером Сполучених Штатів, власне, в тому напрямку. Він має там величезне напрацювання, він має агентуру, ви знаєте, які вони спецоперації проводили, викрадення архіву ядерної, по ядерним програмам і так далі, так далі.
Угу. Так.
Тому, якщо було замовлення від Сполучених Штатів, яке вони справді можуть перевірити з незалежних джерел, але легше здобути це Ізраїлю, а для Сполучених Штатів зараз треба визначатися з новими санкціями перед Іраном. І для того, щоб продемонструвати і в Конгресі, і в Сенаті, і своїм виборцям мати докази в Організації Об'єднаних Націй, щоб в черговий раз продемонструвати брехню Ірану і Росії. Це все дуже потрібна інформація, і якщо Ізраїль прийняв рішення передати цю інформацію Сполученим Штатам, я думаю, що Сполучені Штати і з нами нею поділяться.
Угу.
Тим більше, що,
А чим може бути ця співпраця у сфері оборони та розвідки? Чим вона може бути нам корисна? Яку інформацію від Ізраїля ми можемо отримати і вона нам буде допомагати?
ну, в першу чергу, я вже казав, це інформація про то озброєння, яке може бути використано проти нас. А так, взагалі, розумієте, є дуже багато речей, які відбуваються нібито відділено від нас, але вони відбуваються. Знаєте, згадайте тільки декілька таких моментів. Під Дамаском знищена база і підприємство по виробництву дронів. В Ірані, в Білорусстані знищений полковник і генерал, які мали відношення до передачі дронів Росії і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато таких моментів, на яких ми можемо не звертати увагу, але вони точно стосуються нашої війни, яка далеко від Ірану.
Зрозуміло. А тоді, ще, будь ласка, на таке запитання. Про роботу спецслужб. Ми знаємо, що наші спецслужби – це дійсно кращі спецслужби, і в них багато хто вчиться. Але тим не менш, от я хочу згадати ізраїльську операцію в серпні, яка відбувалася в серпні цього року, коли вони фактично за один день просто знешкодили все керівництво ісламського джихада в Палестині, палестинська організація. Тож, чи таким досвідом теж можна ділитися, чи все ж таки наші спецслужби нічим не поступаються ізраїльським?
Ну, дивіться, політична воля, відповідно фінансування, і я думаю, що наші спецоперації будуть не менш вражаючі.
А нам не вистачає політичної волі, вибачте?
Є моменти, які стримують, знаєте, ну, це не тому, що ми не хочемо чи не можемо, а тому, що є моменти, на які треба зважати. Знаєте, перед нашими партнерами, перед світовою громадськістю. Ну, зараз <laughs> не будемо акцентувати на цьому увагу.
Ну, я розумію, на що ви натякаєте, що іноді ми не можемо використовувати силу, тому що це може викликати ще більше проблем. Тим не менш, на вашу думку, чи зараз ця ситуація, вона ламається, що українці, от є така думка, наші Збройні сили перехопили ініціативу. Ви от згодні з такою думкою, військову ініціативу?
Вона з серпня місяця тільки виключно за Україною. Є одне місце, де ворог постійно атакує, і зрозуміло чому, я всім пояснював, тому що всі питають, що таке Бахмут і чому саме там відбуваються такі страшні бої. Бахмут – це водозабір. Якщо вони не захоплять Бахмут, Донецьк і конгломерація фактично на голодному пайку, без води і без опалення. Перед зимою це для них критично.
Угу.
А воду відключили після початку активної фази війни. Не тому, що ми так хотіли, а тому, що так сталося.
Зрозуміло. Повертаючись до Ізраїлю, на вашу думку, ми колись побачимо танки Меркаба в нашому українському степу?
Ніколи. Ніколи не побачимо ні танків, ні частини озброєння, яке є на озброєнні в Ізраїлі, тому що Ізраїль – це специфічна країна, вона навіть літаки F-35 дообладнує своїми своєю електронікою, про яку навіть Сполучені Штати нічого не знають. Тому це специфіка країни і треба на це зважати.
Ну, але розвіддані все ж таки вони нам будуть передавати. Тобто там, де можуть співпрацювати, будуть співпрацювати.
Там, де їм вигідно. Давайте правду казати.
Ну, <laughs> добре, тоді давайте так. А от де межі цієї вигоди?
Коли ізраїльтяни бачать, що ми знаходимося на одній стороні барикад з ними, коли вони бачать, що ми воюємо в напрямку знищення тої чи іншої тоталітарної секти, яка їм загрожує, вони завжди будуть плечем до плеча з нами.
Зараз, до речі, Ізраїль час від часу нам закидує, я маю на увазі політичний Ізраїль, він закидує політичній Україні.
Це однозначно.
Чому я роблю таке розмежування? Тому що це не розмова між людьми, це розмова між політиками, що Україна майже ніколи політично не підтримувала Ізраїль в міжнародних організаціях. І от що ж ви зараз від нас тоді хочете? А як ви до цього ставитесь?
Я ще раз говорю, є специфіка Ізраїля, є його розуміння тих чи інших процесів, і якщо ми будемо ближче з ними співпрацювати, коли він почне розуміти нас, тому що в нас так само є дуже багато питань і про наших героїків, і про наші прапори, про нашу історію. Давайте чесно зустрінемося, не політики, а історики, і закриємо ті питання, які піднімають деякі політики, які називають себе істориками, використовуючи методички КДБ. Коли ці риторичні питання будуть зняті зі всіх боків, і ми не побачимо якихось заяв незрозумілих по відношенню до наших історичних подій, я думаю, що розуміння того, що ми все ж таки знаходимося набагато ближче, ніж будь-хто, будуть тільки плюсом для нашого подальшого співіснування.
Дуже дякуємо вам. Розуміємо, про що ви кажете. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ та заступник голови СБУ у 14-15 роках.